Вказую найбільш оптимально, на мою думку, на сьогоднішній день систему безперебійного живлення для будинку. Отакий От інвертор 4,2 кВт. і Такий акумулятор 7,2 кВт, зібраний із літій залізофосфатних комірок. Переключення без шовни. Повний заряд приблизно 3 години. По співвідношенню ціна якість. Один з таких самих оптимальних варіантів. Ціна 1350 доларів за комплект.